Так, давайте про конкретні кроки. Якщо не помиляюся, у серпні двадцять третього року ви започаткували свою роботу.
Угу.
Ну, місія, головна ваша ціль прекрасна. Кожній дитині родину. Ну, я так спростила.
Так.
Трішечки по-іншому це звучить, але е, механізми, інструменти, щоб е, цього досягти, є?
Дивіться, насправді ну, було декілька викликів в минулі рази, да, в контексті помилок. Є база, там, основа, яка має працювати системно. Мені дуже хочеться допомогти кожній дитині. І я постійно, насправді, намагаюся орієнтувати команду, щоб ми не включалися безпосередньо в виконання політики, бо для цього є відповідні органи і структури, а все ж таки займали, зайнялися і зробили, уможливили координацію всіх стейкхолдерів і розуміння, хто взагалі що має робити для того, щоб це вдалося. Тому що е, є базові речі. Перша річ – це зміцнення спроможності сім'ї. Е, це е, ну, якби пріоритет, да? Тобто ми маємо виконувати превентивні заходи, тому що ми вже боремося з наслідками. Все знаходиться на базі родини, да? Безпосередньо тієї сім'ї, яка знаходиться в громаді. І наша задача і фокус уваги полягає в тому, щоб зміцнення спроможності сім'ї через всі послуги, їхню доступність, і освітніх, і медичних, і соціальних, вона відбувалася. Якщо вже так склалося, ми не впоралися, бо я вважаю, що це ми не впоралися, якщо дитину вилучаємо, да, там ми не знайшли всі можливі способи а, створити для неї відповідні умови. Якщо вже так сталося, що дитину все ж таки ми вилучаємо, бо це для неї а, буде найкраще, да, то ми маємо мати альтернативні форми сімейного виховання. Пріоритизувати це, тобто мають бути, звичайно, найкраще там усиновлення, але якщо, наприклад, не вдається усиновлення, то сімейні форми у вигляді прийомних родин чи Д Б С, дитячих будинків сімейного типу, будь-яких інших варіантів. Трансформація інституцій, вона, напевно, найважливіша в контексті молодшого віку, тому що на маленьких, ну, маленьких дітей їх найпростіше і найлегше інтегрувати в родини, і на них, якщо чесно, черга. І це, ну, наша теж одна із задач зробити це правильно, да, там, з конкретною оцінкою потреб, сімей, в яких ці діти були і так далі. Четверта складова – це е, включення молоді з досвідом. Насправді вони найкраще знають взагалі, як вони прожили цей шлях і що їм потрібно, і вони мають бути активними учасниками як прийняття рішень, опираючись на їх досвід, так і в тому числі е, вони нам потрібні як ресурс, я так дуже грубо скажу, але якщо ми не будемо їх включати зараз і турбуватися про те, що далі, так як вони є випускниками інтернатних закладів, вони не будуть соціалізовані і інтегровані в економічне життя громади, в соціальне життя громади, стануть, ну, якби продовжать це коло, да, тобто яке е, Нам потрібно зупиняти. Да? Ну і в тому числі повернення наших дітей – це один із надважливих пріоритетів, бо це наша національна безпека, це взагалі, ну, якби уможливлює наше майбутнє. Ми не можемо не турбуватися про своїх дітей і їхнє а, повернення до е, України. Ось ці всі складові, а, вони а, міжсекторальні, тобто в них, за них відповідають різні, е, різні міністерства, різні відомства.
От я якраз хотіла про це.
І як ви говорили, да, там одні скорочують, наприклад, десь держбюджет на тих чи інших спеціалістів, які потрібні для реформи, не розуміючи цієї всієї картинки. Тому перше, що нам треба зробити, це домовитись. У нас вже був національний план, він був невиконаний. Е, да, там дуже багато було проблем під час його реалізації, якраз через відсутність цієї координації. Тому наша задача скоординувати всіх через стратегію. Так, це написання, я терпіти не можу слово координація в якійсь мірі, навіть стратегії, плани, бо це ж говоріння, а, начебто, да? Але без цього обговорення, що вдалося, що не вдалося, що нам потрібно зробити, і без єдиного а, а, плану роботи, де чітко визначено, хто за що відповідає, ну ми не зробимо цього, тому що кожен буде хапатися за якісь свої шматочки і е, робити те, що протирічить взагалі цій цінності.
Чекайте, так, а сім місяців? Сім місяців замало часу для того, щоб от домовитися було?
Так, це вже... О, Боже, це було дуже складно. <laughs>